На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів Києва. Київгаз витратить шість і сім мільйонів гривень на друк і доставку квитанцій. Труханів міст відремонтують за двадцять сім мільйонів гривень. Київський водоканал заклав два і два мільйони гривень на опломбування лічильників у двадцять п'ятому році. Київавтошляхміст витратить шість і чотири мільйони гривень на будівельні суміші. Для поїздів метро Києва за один і сім мільйон гривень куплять пружини. У Київську лікарню номер один куплять нові меблі та оргтехніку. За охорону Борщагівської і Троєщинської лінії швидкісного трамваю заплатять сорок один мільйон гривень. Шляхопровід через трамвайні колії на Троєщині відремонтують за три і сім мільйони. На Відрадному за три мільйони гривень відремонтують дитмайданчик. Київтеплоенерго витратить чотири і п'ять мільйони на металопрокат. Курсантам Київської академії ес бе у куплять тисячу вісімсот кілограмів сала. Поліція Києва заплатить один і дев'ять мільйони гривень за користування інтернетом Starlink. Київ готовий заплатити двісті вісімдесят вісім мільйонів гривень за три самохідні трамвайні вагони. За ремонт парку Фестивальний заплатять три і три мільйони гривень. А ми тим часом переходимо до тендерів столичного регіону. У Гостомелі відловлять та стерилізують безпритульних тварин. Спортсменам Вишгорода куплять футбольні м'ячі. Для лісників Сухолуччя за п'ять мільйонів гривень куплять бензину. Біла Церква вкладе понад сімсот тисяч гривень у видалення і догляд за міськими деревами. Петропавлівська Борщагівка заплатить чотириста тисяч гривень адвокатам. У школах і садочках Переяслава проведуть дератизацію. У Боярській громаді перевірять якість питної води. Обухів заплатить десять мільйонів гривень за харчування школярів-пільговиків. А пільговикам Сквири відшкодують вартість їх ліків. Укрпошта забрендує двадцять трициклів на Київщині. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада у текстовому варіанті. Тож шукайте посилання на тендери у описі.